Ено Рауд. Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька. Частина перша. Котяча облога. Знайомство біля ятки з морозивом. Якось цілком випадково стрілися троє дивних чоловічків – Мохобородько, Півчеревичок і Муфтик. Вони були такі маленькі на зріст, що видалися морозивниці хлопчиками-мізинчиками, і вона здивовано втупилась в них. Мохобородько мав бороду з м'якенького моху, в якій розкошували червоні торішні брусниці. У Півчеревичка взуття було без носків, щоб вільно ворушити пальцями. А муфтик замість звичайного вбрання носив велику муфту, з котрої визирала тільки голова й ступні. Вони ласували морозивом і з цікавістю роздивлялися один одного. «Перепрошую», – мовив урешті муфтик, – «я, звісно, можу помилятися, але мені здається, в нас є щось спільне». «І я так гадаю», – кивнув півчеревичок. Мохобородько вирвав із бороди кілька брусничок і запропонував новим знайомим. «З морозивом смакує кисленьке», – пригощав він. «Якщо для вас не буде обтяжливо, давайте ще якось зустрінемося», – сказав муфтик. «Зваримо какао і поговоримо». «Оце було б чудово!» – вигукнув півчеревичок. «Я охоче запросив би вас до себе в гості, але в мене взагалі немає домівки. Ще малим я подався у мандри по світу». «Як і я», – підхопив Мохобородько. «Надзвичайний збіг», – здивувався муфтик. «І зі мною точнісінько те саме. Отже, всі ми вічні мандрівники». Він кинув обгортку з морозива у смітник і дзискнув блискавкою муфти. «Чи вам не здається, що нам варто об'єднатися?» – запитав півчеревичок. «Подорожувати гуртом веселіше». «А тож», – радісно погодився Мохобородько. «Просто блискуча ідея», – засяяв муфтик. «Навдивовижу блискуча ідея». Одне слово вирішили, ствердив півчеревичок. Тільки перш ніж ми об'єднаємося, може, візьмемо ще морозива? Пристали і на це, і кожен купив собі ще порцію. Потім муфтик сказав: «Між іншим, у мене є автомобіль. Якщо ви не проти, далі ми поїдемо». О, зрадів Мохобородько, хто ж відмовиться от такого? Згода, згода, додав півчеревичок. Адже машиною так зручно. Та чи помістимося втрьох? Занепокоївся Мохобородько. Це фургон, заспокоїв муфтик. Там просторо. Півчеревичок весело підсвиснув. Згодиться, кинув він. Чудово, полегшено зітхнув Мохобородько. Врешті, як у прислів'ї мовиться, для хороших овечок і однієї кошари вистачить.
А де ж твій будинок на колесах? Запитав півчеревичок у муфтика. Біля головпошти, відповів той. Я там вкинув дві дюжини листів. Дві дюжини? Здивувався Мохобородько. Як багато в тебе друзів. Ох ні, навпаки, усміхнувся муфтик трохи ніяково. Я не пишу нікому, тільки собі. Сам собі надсилаєш листи? Аж підскочив півчеревичок. Річ у тому, що мені дуже подобається листуватися, пояснив муфтик. А от друзів не маю, я такий самотній. Ось і вирішив писати сам собі. До речі, я шлю листи до запитання. В одному місці вкидаю, а в іншому отримую свою кореспонденцію. Вельми своєрідний спосіб листування, зауважив Мохобородько. Справді, дотепно придумано, погодився півчеревичок. Може, візьмемо ще морозива? А вже ж, підтримав Мохобородько. І я не проти, приєднався муфтик. Гадаю, цього разу поласуємо шоколадним. Воно трохи дорожче, ніж звичайне молочне, але з нагоди такого несподіваного чудового знайомства не варто труситися над двома копійками. Кожен купив собі шоколадного та й лиськав якийсь час мовчки. Смачне, сказав нарешті Мохобородько. Набагато солодше за молочне. Угу, кивнув півчеревичок. Пречудовий кисіль, додав муфтик. Що? Здивовано поглянув на нього Мохобородько. Про який кисіль ти верзеш? Ми ж їмо шоколадне морозиво, якщо я не помиляюся. Перепрошую, застидався муфтик. Звісно, ми насолоджуємося морозивом, а не киселем. Та я від хвилювання назви смачних страв плутаю. Ти хвилюєшся, коли їси шоколадне морозиво? Не вгавав Мохобородько. Для цього я не бачу ані найменшої підстави. Та розхвилювався я не через морозиво, пояснив муфтик. Мене вразило те, що познайомився з вами. Це так доречно, адже раніше я жив у цілковитій самоті, а тепер знайшов чудових спільників. Я зворушений до глибини душі. Можливо, сказав півчеревичок. Мене теж хвилює шоколадне морозиво. Погляньте, аж тремчу від хвилювання. Його справді лихоманило, лице посиніло й пересмикувалося. Та ти просто змерз, збагнув Мохобородько. Оце накоїв собі. Напевне, так, погодився півчеревичок.
Більше не варто їсти морозива, сполохався муфтик. Принаймні могли б кілька порцій прихопити з собою. У моєму фургоні є холодильник. Невже? Вигукнув Мохобородько. Чудово, зрадів півчеревичок. Тоді візьмемо з собою чималенько, тижнів на вісім. Біда лиш у тому, вів далі муфтик, що холодильник діє тоді, коли автомобіль стоїть. Під час руху електрострум його так нагріває, що аж пашить од нього. Угу, гмукнув півчеревичок. І морозиво розтане. Неодмінно, сказав муфтик. Я гадаю, доцільніше взагалі відмовитися від припасів, замислено додав Мохобородько. І мені здається, що так наймудріше, пристав на це муфтик. Але я не хочу нав'язувати вам своєї думки. Мої пальці скоро задубіють, заскиглив півчеревичок. Може, гайнути до муфтика і трохи зігрітися в холодильнику? Ходімо швидше, випалив Мохобородько. Слово честі, мені давно не терпиться побачити автомобіль. Дякую, мовив муфтик. І вони попростували.